Все стається в Дніпровському районі Запоріжжя. Поліцейський патруль бачить підозрілого водія, нібито молодого хлопця, якого вже неодноразово притягали до відповідальності за керування автомобілем без документів. На Таврії той заїжджає на стоянку біля магазину і зупиняється. Натомість копам каже, був у машині і нікуди не виїжджав.
Патруль побачив, як їм їде назустріч автомобіль «Таврія». Даний автомобіль вже двічі зупинявся. Водій даного транспортного засобу притягався до адміністративної відповідальності за статтею 126 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це керування транспортними засобами без належних на то документів.
Видели, как машина подъехала, я был только что? Да.
Керує Таврією 16-річний хлопець без документів. Патруль намагається скласти протокол, але на заваді місцеві жителі. А далі починається бійка. Один з перехожих навіть б'є правоохоронця.
Машину, алло! На основании чего? Машину!
Именно на словах агрессивно. Что вы делаете? Они его начали, попытались его задержать, он начал от них отходить, они в тех кустах, наверное, человек все соберем, заломали, там одели наручники, кинули в машину. Вот эти два человека, которые были задержаны.
Викликають підкріплення одразу 5 патрулів, а от натовп вже чималий, із сотню зівак. Свідки кажуть, налаштовані містяни вкрай агресивно.
Я не говорю, что люди правильно поступали, но есть люди, есть вопрос толпы, да? То есть есть мелкое правонарушение. То есть его надо локализовать, локализовать и разобраться. Они пошли на эскалацию конфликта. То есть этот конфликт можно было уладить.
Один з них відбудеться, скоріше за все, штрафом за хуліганство, а ось іншому інкримінують насильство щодо працівника правоохоронних органів, тож може сісти навіть за грати. Та й діями власних підлеглих начальник патрульної поліції не зовсім задоволений.
Треба досить з розумом застосовувати сили фізичного впливу та спецзасоби.
Сам же водій, з якого і почався конфлікт, спілкуватися з журналістами не бажає. У поліції надзвичайним новинам повідомили, прав на керування транспортом у нього дійсно немає. А раніше його притягували до відповідальності за водіння мопеду, який значився в угоні.